Чуєте цю пташечку? Там Масяня до неї побігла. Де, бачите, видно вам? Втікла. Ось вона літає, ось вона вже втікла на. Бачите, вона сидить на проводі. Оце тертикає, ось вона сидить. Видно? І вона, ось вона, о, о, вона проситься, знов прилетіла. Сіла за парканом. А Масяня, вона не спить. Вона її таки зловить, цю пташечку, вона дограється, а вона з них дрочиться за лісою. То вона сюди, то на паркан, то на провід, о, то на будинок. Ось вона скаче, о, дразниться. О, а. Ось вона знов прилетіла, видно? Ось ага, ага. Ну-ну. Ти ще, дорогенька, не знаєш нашу Масяню. Наша Масяня. О-о-о, вона там посиде за парканчиком. Моє сонечко. О, бачите, вона вже сюди прилетіла. О, бачите, дивіться. Бачите? О. Вона ж дразниться. Тупо дразниться з нашої кішки. О! На балкон полетіла, що ти мене не впіймаєш. О! О! Бачите? І це тертикає вона цілий божий день тертикає. Цілий божий день. О! Видно її? Ось вона. Зараз вона ще прилетить ближче. А Масяня тим часом. Масяня не спить, Масяня хитра. Ай, давай, Масяня. Покажи її, де раки зимують. Бачиш, як вона дрочиться над нами?